Невеличке оголошення. Мені для господарства потрібно купити тонн п'ять пшениці фуражної для кормових потреб і е, тонн десять-п'ятнадцять е, фуражного ячменю. Може, в кого є зайвий або хто хоче продати, звертайтеся. Я думаю, ті, хто мене знають тут в окрузі, вони знають, як приїхати, як зв'язатися. Тому що телефон на всю Україну давати не буду, бо будуть зайві дзвонки. От. А своїм знайомим, близьким, тут я думаю, що е, і так буде зрозуміло. Тому, друзі, е, в кого є на пропозицію, ціна питання, е, ну, від семи, мабуть, за готівку. Від семи, від, не до, а від. Тобто сім і вище можна говорити про пшеницю і про ячмінь. Ціна буде одинакова, так як що, що, що одне, що друге, це фураж. Мені треба для кормових потреб тонн п'ятнадцять ячменю і тонн п'ять, сім, може десять пшениці. Так що, друзі, звертайтеся, в кого є розрахунок на вагах. Головне, щоб воно було чистеньке, не без каміння, бо нам треба його переробляти на млинку. Тобто нам його просто треба перемолоть. Щоб не побило ножі, то через то треба більш-менш чисту пшеницю і ячмінець. Ну а так, в принципі, що? Вчора змолотили, скільки змогли. На жаль, <clears throat> комбайн трошки підламався, але то не біда. Головне, що ми побачили урожай і змолотили більшу частину тої пшениці, яку планували змолотити. Урожайність у нас від шістдесяти центнерів, від шістдесяти є шістдесят п'ять, є навіть і краща, але вже буду знати точно, коли змолотимо все. Зробимо е, поділ на площу і ту кількість ми вирахуємо, скільки у нас на гектар урожайність. Тоді вже точно вам скажу. Попередньо шістдесят центнерів плюс. Пшениця чудова, гарна, чистесенька. Вона в мене буде продовольча, ми її будемо е, відвозити на елеватор або на млин. Але це буде робитися пізніше, так як е, поки що потреби нагальної в продажу нашої пшениці продоволки немає. От, нас так і не, не зовсім багато, то поки почекаємо. А на кормову базу мені потрібно трошки купити. Небагато, але треба трошки, щоб було. Так що, друзі, в кого є пропозиція, хто мене знає, хто поруч фермерує, звертайтеся, я думаю, що домовимося. Щось сьогодні дуже шахеди розліталися. Жах. Літають низько, верніше як низько, хмари низько, їх не видно. А гудуть так страшно, що кошмар. Так що, друзі, ну така, така ситуація. Ще, до речі, сьогодні пішов у нас дощик. Небагато, міліметрів шість е, за ніч випало. Але все рівно це краще, ніж нічого. Дякувати Богу, що він у нас є, цей дощик. Так, зараз трошки треба попрацювати. Роздрукую пару Папірців. Є жито десять тонн. Ні, жито не потрібно. Мені треба для птиці а, пшеницю, а для свиней ячмінь. Небагато, але потрібно взяти. Потрібно купити, бо в мене, в мене ячменю немає в посівах. Раніше ми сіяли, то у нас він так, плюс-мінус. Коли вроде, коли не вроде. А площа, площа використовується, то через то ми поки що з ячменем, ну, не вміємо його так гарно вирощувати, наприклад, навіть як ту саму пшеницю. Пшениця в нас роде, а з ячменем трохи біда, особливо з ярем. То через то, да, уж на Миколаївщині в деяких районах сипе від п'ятнадцяти. Ну, дивіться, хлопці, е, я розумію прекрасно, що є південні регіони, то там, звичайно, врожай такий не буде. У нас центральна, центральна частина України, у нас, якщо йдуть дощі, то врожай є. Якщо їх нема, то, понятне діло, що ніякого врожаю ми тут не зберемо. Було, бували роки, що кукурудза сипала по три тони. Ну, для нас це дуже збитково. Для нас точка беззбитковості від п'яти тонн. Те, що нижче п'яти тонн по кукурудзі, це вже починається мінус, і через то у нас тут теж є свої нюанси. Ми логістику рахуємо, ми рахуємо затратну частину, вона в нас доволі суттєва, то через це у нас потрібно збирати гарні врожаї. Інакше ми просто не зможемо витягнути економіку господарства. І це правда. Тому, друзі, якось так. Задавайте пару питань, які, до речі, напишіть, в кого які ціни за готівку на пшеницю і ячмінь з місця. Цікаво почути вашу думку, бо ціни різні, ціни різні. Може хтось скаже дорого, може хтось скаже дешево. То для того, щоб якби, ну, відповідати реаліям сьогодення, треба ціни взнавати в кожному регіоні. сім триста. Ну, я так орієнтовно і, і, і бачу. Десь так. От, от семи до сім триста, може навіть сім п'ятсот, якщо гарна якість і гарний об'єм. сім триста це пшениця, так? Це за фураж. Чи ні, хлопці? Вчора свиням по сім взяв з двору. Ну, оце мені таку треба пшеницю. По сім гривень з города, з грядки. Головне, щоб не було там каміння. Бо в нас млинок, якщо він поб'є ножі, то буде трошки шкода. Ну, от, от, от семи і вище, можна говорити. А, ячмінь. Ячмінь. Ну, більш-менш. Жнивують у нас по п'ятдесят п'ять гривень за, за сотку. Доволі непогано. Я думаю. Я думаю, що непогано.
Ціна демократична. Так. Зараз трошки паперу порозкладаю. Так, що такі справи. Кукурудза в цьому році, якщо не згорить, то буде гарний урожай. Ну, тут вже все залежить від е, тої погоди, яка буде у серпні, тому що у нас качан наливається в серпні. Якщо жари не буде, значить буде гарне діло. Урожай зберемо. Так. Накладні, накладні, перекладні, все що завгодно. Так, друзі, трошки попрацюю. В общем, поки що ціна від семи до семи триста, я почув, по ячменю і по пшениці. А за продоволку яка ціна, колеги? Напишіть, будь ласочка. Яка ціна на продовольчу пшеницю? Натура гарна, мішок получався тридцять вісім сорок два. Да, в мене теж натура класна. Ну, я просто по пшениці бачу. Ще поки що точний аналіз очікуємо. Буде точний аналіз. Ну, вже, вже скажу, що не нижче третього класу. Не нижче. Тому що і скловидність відповідна, і зерно гарне, немає пошкоджених. Ну, практично ідеальне зерно. Якість у цьому році на зернові дуже висока. Пшениця от супер буде. Якщо вона вродила хоча б там, ну, три-чотири тони, то діло з неї буде. Продоволка як мінімум. От такі справи, друзі. Тому в цьому році так. Якось так. Е, Ніхто нічого не пише. Так, ніхто нічого не пише, ніхто нічого не запитує. Так, молодіж. В общем, що? Робочий день сьогодні такий у нас не дуже робочий, так як дощик накрапав, то будемо сьогодні трошки робити адміністративну роботу. Нам треба заключити контракти з елеватором, щоб були попередньо готові, бо, ну, як завжди, знаєте, захочеться продати зерно, а контрактів немає. І що потім робити? Бігти, спішить, теж не наш варіант. То треба вже завчасно все підготовити, щоб був порядок. Шкодую, що не всю пшеницю змолотив. Волога була дванадцять і три, тринадцять і один. В принципі, для елеватора нормально. Для елеватора хороша. Для зберігання у складу може плюс-мінус, якби й менша волога, бо пшениця вона ж така, може десь трошки підтягти і почнеться біда. То, в общем, в общем, нам для елеватора підходить.
Так, так, так. То ти з П Д В чи без П Д В? Е, дивіться, бухгалтера немає, поки що працюю без П Д В. Е, буде бухгалтер, е, будемо працювати з П Д В. Поки що так, поки що так. Ну, взагалі по безналу працюємо. Безготівка, третя форма, нормально, все влаштовує. У мене диверсифіковані е, підприємства чи підприємці. У нас декілька штук їх. То, відповідно, поки працюємо так. Ми роз-, роздробили господарство на частинки для того, щоб е, так було простіше нам працювати. Так що, друзі.